Батько дочекався мого повернення з армії. І тепер мої зусилля будуть спрямовані на те, щоб підтримати батька.
Віримо, що люди проаналізують свою роботу, зрозуміють, що такі речі робити не можна. Віриться, що хто має захищати, буде захищати. Хто не може, не може захищати. Віриться, що це вже буде остання крапка в тій історії. Дай Бог, що так воно й було.
Ми всі за це вболівали, всі доклад... докладалися. Кожен, хто чим міг, допомагав, бо просто інакше не можна.
З ЗСУ я є звільнений, але, але, але е, тут я стаю на облік. Ну і нарешті вже дали ту довідку, ну то дякуючи Михайлу Антоновичу, звичайно, з пенсійного. Я це все подав,
А сьогодні ви несли, що ви з вас звільнили з З С У?
е, щоб подати на відстрочку на три місяці.
Що за документ?
Тато, я вже є коло тебе. Ти в хаті, ти вдома, все буде добре. Ти перетерпів то все, і таки мене, Богу дякувати, батя дочекався.